Зелений коридор для оформлення європейської пенсії відкрили ще у дві тисячі третьому році. Разом з тим скористалися його можливостями тільки два відсотки українців. І вже зараз успішно отримують свою приватну пенсію десять, п'ятнадцять, двадцять і навіть більше тисяч гривень. Для того, щоб мати хорошу пенсію в Україні, не треба бути ні суддею, ні прокурором, ні депутатом, ні ще кимось з владної гілки. Треба просто розуміти, що наше майбутнє у наших руках, що в жодній країні світу не живуть лише на солідарну пенсію, так звану державну, як у нас називається. Люди, поки працюють, за ті тридцять п'ять сорок років відкривають собі приватні накопичувальні рахунки і маленькими сумами відкладають суттєві кошти на майбутнє, заробляють у два-три рази більше і мають хорошу, дійсно хорошу високу пенсію. І нам, українцям, це доступно і треба якомога швидше це зробити. Особливо стосується молодого покоління, тому що у нас пенсії не буде взагалі ніякої, і якщо не створимо собі приватну, то, на жаль, будемо за межею виживання. Тому, кому цікаво жити добре, розібратися з цією темою, мати забезпечене майбутнє, звертайтесь до мене за безкоштовною консультацією, все розповім, підкажу, допоможу оформити. Контакти для зворотнього зв'язку зі мною є в профілі. Не прогавте свій шанс з усім розібратися, бо це насправді є важливо.